Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Затримали банду рекетирів. Служба безпеки та Національна поліція знешкодили злочинну групу, яка тероризувала і намагалася тримати у страху мешканців обласного центру. Будемо з рибою. У регіоні розпочалася кампанія із зариблення Кременчуцького водосховища цінними видами. Мрії стали реальністю. На базі Соколівського опорного ліцею Жашківської громади з'явився суперсучасний STEM-клас. Герої-рятувальники Андрій Пантелеєв розповів про вибір професій, курсантське життя, складні виклики та колектив підрозділу. Війна корупції не завада. Майже дев'яносто відсотків українців вважають, що рівень корупції в Україні збільшився з початку повномасштабного вторгнення. Найбільш ураженими корупцією, згідно з дослідженням Української соціологічної платформи, система Т Ц К та судова. Так відповіли сімдесят один і два відсотка респондентів. Найменш ураженими корупцією респонденти назвали Збройні сили України тридцять два відсотки та органи соціального захисту тридцять два і чотири відсотка. Серед лідерів з довіри Зеленський, Залужний і Притула, перший з кінця Арестович. Крім того, судячи з опитування, найбільше респондентів, сорок дев'ять із половиною відсотків опитаних, хочуть переобрати Верховну Раду. Опитування проводили із сьомого до чотирнадцятого жовтня цього року. Служба безпеки та Національна поліція знешкодили злочинну групу, яка тероризувала і намагалася тримати у страху мешканців Черкас. Зловмисники вимагали гроші з місцевих підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. Лише за одним із задокументованих фактів бандити намагалися вибити півтора мільйона гривень із співвласника черкаського підприємства, яке займається міжнародними пасажирськими перевезеннями. За версією лідера банди, цю суму потерпілий нібито заборгував своєму бізнес-партнеру, який звернувся до рекетирів по допомогу у поверненні грошей.
Також фігуранти заволоділи незаконно двома автомобілями потерпілого, які обіцяли віддати у разі сплати боргу. Лідер банди постійно переслідував підприємця по всьому місту, чинив на нього психологічний тиск, а також погрожував фізичною розправою, зокрема над його рідними. Наразі на підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею сто вісімдесят дев'ять – це вимагання, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану. Та за статтею двісті вісімдесят дев'ять – це незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинене організованою групою.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до діяльності банди. Скандали навколо великої кількості чиновників-інвалідів у державних структурах набирають обертів. Прокоментував цю тему і міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. За його словами, в виконкомі людей з інвалідністю немає, за винятком секретаря міськради.
Звертаюся до правоохоронних органів Здійснити повну і об'єктивну перевірку всіх працівників Черкаської міської ради на момент отримання інвалідності в період військового стану в країні. Ну і, можливо, і до військового стану. Бо таке враження, що з керівного складу тут я і мої заступники е, не інваліди. Ну і декілька ще працівників, які є. Значить, е- вважаю, що втручання правоохоронних органів, тільки об'єктивне втручання правоохоронних органів, воно повинно поставити в крапку у цьому питанні, тому що суспільство надзвичайно сьогодні стурбоване цим питанням, суспільство надзвичайно реагує і воно повинно е, отримати відповіді. Що стосується якраз працівників і керівного складу Черкаської міської ради, то е, нас виключно е, в виконкомі інвалідів немає, це всі знають. За виключенням секретаря Черкаської міської ради, ну всі знають про його е, пластину в нозі, і всі бачили, як це відбулося, і це відбулося вже на початку війни, якраз коли починалася війна, коли Юрій Тренкін якраз і на костилях виконував свої е, посадові обов'язки. Не ховався і не лежав у лікарні, а був на робочому місці.
На Черкащині триває робота з розвитку рибного господарства. Розпочали перші транші із зариблення Кременчуцького водосховища цінними видами риб. Загальна маса дворічки рослиноїдних риб становить понад шістдесят шість тонн у межах тижневої кампанії. Детальніше у сюжеті.
У регіоні триває реалізація заходів щодо розвитку рибного господарства. Кампанія відбувається в межах стратегії розвитку рибного господарства України до дві тисячі тридцятого року. Зокрема, розпочали зариблення Кременчуцького водосховища цінними видами риб.
Ми звернулися до Інституту рибного господарства, який провів дослідження і визначив, що для очищення Кременчуцького водосховища нам потрібно запускати товстолоб, який живиться безпосередньо цими водорослями. І для цього ми от, ну, і для цього була розроблена ця програма, і ми зариблюємо товстолобом, для того, щоб він очищав Кременчуцьке водосховище. Крім цього, бо багато ж нас і рибалок дивляться і кажуть, чого не зариблюєте іншими видами риби, інші риби види, про які там би хотіли спитати, там судак, лящ, він сам відтворюється і нормально у нас це те саме. А не товстолоб, не білий амур, він сам по собі не відтворюється, він тільки зариблюється.
Привезли дворічного товстолоба двох видів із Ірклієва. Для цього використовували спеціальну техніку та людей. За словами підприємця, який професійно займається перевезенням риби, транспортувати малька нескладно, якщо знати як.
Возимо буває і по дванадцять часов, тринадцять часов. Для цього ми використовуємо кислород, ось у нас є по боках, якщо ви бачили. Є спеціальні е, трубки, через які дихає не, не риба, просто вони лежать на дні і через них дихає риба. Ось, бачите, стоїть піна. Значить, рибі це все прекрасно. Вона, дивіться, не кури, не, Е, Треба їй робити середовище, як вона, і вона тоді доїжджає. За за нею треба дивитися. Треба через кожне енне время ставати, дивитися на неї, як вона себе поводить в боці, як
Вирощування такої риби з ікринки до необхідного розміру потребує особливого вміння та обладнання. Має значення температура навколишнього середовища, вологість повітря і навіть пора року. Іркліївський риборозплідник рослиноїдних риб – одне з підприємств, де враховують усі умови. Тому саме їхня риба сьогодні отримала шанс на життя в Кременчуцькому водосховищі.
Товстолоб, він в наших умовах е, природнім е, способом не розмножується, штучним. У нас є для цього інкубаційний цех. Там е, проходить якби запліднення, штучне запліднення, з'являється мальок, а точніше лічинка даже малька. Потім вона підрощується, далі ставки на, на подальше вирощування. На зиму її виловлюють, пересаджують в зимувальні ставки. Потім на слідуючий рік випускають уже ставки другого порядку, там, де вирощується двохрічка. І після вилову вже з'являється от така риба, якою ми сьогодні займаємося.
Подія ця особлива для всієї області ще й тому, що проводиться вперше з початку повномасштабного вторгнення. На це спрямували чотири мільйони гривень у межах програми розвитку рибного господарства водойм Черкащини та поліпшення їхнього екологічного стану. Також це має і економічний вплив на регіон.
Бачимо, що вся рибка жива. Через рік практично це буде уже не шістдесят тонн, які ми виділили, через рік це вже шістсот тонн. І таким чином ми розуміємо, як ми дбаємо за нашу екологію, як ми рахуємо бюджет, тому що це спрямування для діяльності наших риболовних господарств. Звісно, це податки, і ми це розуміємо весь обіг, і дійсно з одної вложеної гривні тільки по податкам ми будемо отримувати гривну тридцять.
Сьогодні випустили шість тонн риби, та це лише початок. Кампанія триватиме впродовж тижня, адже загалом фауна водосховища має збільшитись на шістдесят шість тонн. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У сучасному світі з його постійним розвитком молоде покоління повинно бути здатним креативно, нестандартно мислити, створювати інновації. Саме так виник напрям STEM-освіти, в якому у навчальних програмах посилюється природничо-науковий компонент у поєднанні з інноваційними технологіями. Відповідно, зростає і актуальність відкриття STEM-класів, де відбувається практичне застосування дітьми математичних, наукових, технічних та інженерних знань, здобутих на уроках. Більше в сюжеті про такий клас у Соколівському ліцеї Жашківської громади.
Цей кабінет – це наша лабораторія майбутнього.
Тут ми будемо будувати реальність.
Відкривати нові горизонти в цифровому світі.
Віднедавна такий простір з'явився на базі Соколівського опорного ліцею, учні якого завжди на крок попереду своїх ровесників у світі знань комп'ютерних технологій, програмуванні і освоєнні базових азів цифрових новинок сучасності. Ліцеїсти залюбки опановують відповідні знання, беруть активну участь у всеукраїнських фестивалях з робототехніки, демонструючи високий рівень інтелектуального мислення та технічного моделювання.
Сучасний новий клас, Be Smart, що означає «будь розумним». О, тому ми стараємося, прагнемо тільки до найкращого. І ось зараз з цією метою в нашому навчальному закладі створений такий клас, STEM-клас, його ще називають STEM-лабораторія. Тому він у нас іде, так би мовити, три в одному. Це новий сучасний комп'ютерний клас, бачите, з сучасною технікою, ноутбуки, мультимедійна дошка, принтера і так далі. І далі друга частина. Це у нас також вона поділена на дві зони. Там у нас клас робототехніки, ми більш детально про це розкажемо. Ми вже у нас є певні досягнення і участь у першості України, і обласних змаганнях.
Капітальний ремонт приміщення, отримане сучасне оснащення та комп'ютерне обладнання для STEM-класу стало ще одним стимулом для навчання, розвитку та експериментів у Соколівському закладі.
Гурток з робототехніки Лего – це не просто гра з конструктором, а це захопливий світ, де діти навчаються збирати роботи, програмувати їх і керувати даним роботом. На даному гуртку діти вже дізнають такі, виконують такі, получають такі навички, як е, технічне мислення, тобто розуміють, як працює кожен механізм, логічне мислення, програмування. Е, таке використовують як дизайн робота, щоб працював гарно, виглядав, і основне командна робота.
Діти охоче демонструють свої знання та навички на сконструйованих власноруч механізмах.
Це проект під назвою «Робот-сортувальник». В ньому ми використали робот-хаб, три сервомотори і один датчик кольору. Ось як він працює.
На урочисте відкриття та презентацію креативного простору здобувачі освіти запросили всіх, хто посприяв здійсненню їхньої мрії.
Дійсно, сюди заходиш, дуже багато предметів, класів, зусиль вкладено в ваш розвиток, хлопці, це потрібно цінувати, і дівчата до цього дотичні. Бо то був Радянський Союз, то Україна розчинялася в, у цьому скупченні республік, у нас не було ідентичності, вона вся була стерта. А зараз Україна повинна відстояти свої позиції і довести, що ми нація, яка може хазяйнувати в себе на землі, може рухатись вперед, може збагачувати, розвивати країну.
Бачивши от такі речі, я хочу сказати, що це багато чого зараз повторює те, що ми вже маємо в виробництві.
Це сортувальні лінії, які розпізнають за кольором, у нас зараз закалібруються за розмірами. Це ідеї, які для вас завтра будуть корисними у безпосередньому виробництві. Адже аграрний сектор, як скажу, як людина із агробізнесу, це завжди як теж креативність. Це щодня різна робота, це щодня нові ідеї, нові можливості, адже це сьогодні вже агродрони, це сьогодні трактора, які вже ходять по автопілотах і по лініях, задаються на комп'ютері. Це сьогодні трактора, які вже автоматично розвертаються. Це сьогодні трактора-безпілотники, які вже без операторів, де оператор сидить в машині на краю поля і е, керує. І це вже в реаліях, це не просто там прототипи, а це ті речі, які чекають вас завтра.
Співфінансування даного проекту було, більше використовувалися кошти міського бюджету. Це міська рада на чолі з Ігорем Андрійовичем, депутатський корпус, Людмила Григорівна, частина субвенційних коштів, частина місцевого бюджету. Тому спільна така робота, ремонтні роботи підприємство Олександр Володимирович також надавав і певну частину меблювання там і тому подібне. Тобто це спільна така робота, спільні кошти. І от ми зараз бачимо такий результат.
Мрії стають реальністю, коли думки перетворюються у дії. У цьому випадку у спільні дії адміністрації ліцею, місцевої влади та бізнесу, які вкотре довели, що слово «разом» є ключовим на шляху до маленьких і великих перемог. Андрій Пантелеєв, начальник рятувального відділення групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Черкащини. За його словами, кожен виклик не схожий на попередній. Про однозначний вибір професії, курсантське життя, складні виклики та найкращий колектив рятувальника у відео прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес області. Про вибір професії Андрій почав задумуватися у класі десятому-одинадцятому. Каже, одразу вирішив стати рятувальником. У цьому його підтримали батьки і старший брат.
Чогось мені ця професія дуже приглянулася, і тільки вступні екзамени були, ну і готувався тільки для вступу е, по цій професії. Всі тато, мама, е, старший брат сказали, що благородна професія, то в принципі всі, всі тільки за були.
Курсантське життя згадує з певною ностальгією.
Де ж були е, вірні друзі, так сказати, нова сім'я з'явилася. Всі ж ми жили, їли поряд, всі ж, ну, по-іншому ніяк не можна було, як крім того, щоб здружитися і жити як, як брати.
Рятувальне відділення, яке згодом очолив, це, за словами Андрія, не просто посилена відповідальність.
Кожен виклик не схожий на якийсь попередній, і просто зовсім, ну, багато різних вирішень тої чи іншої проблеми може бути, багато різних варіантів. Завдяки техніці, яка позаду мене стоїть, то варіантів з її обладнанням просто купа вирішення якоїсь тої чи іншої проблеми.
Назавжди запам'ятався виїзд на перший виклик.
Було Д Т П, якраз Д Т П із потерпілими, із е, Ну, і загиблими також. То, в принципі, тоді хвилювання були дуже великі, щоб справитися, щоб зробити все так, як потрібно, щоб... Але, в принципі, приїхали ми на той виклик і завдяки моєму відділенню, хлопці досвідченіші набагато, ніж я тоді був, і справились, все, і все вийшло добре.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року стало чи не найбільшим випробуванням.
Спочатку якась паніка була, ну, ну, якась тривога. І, ну, не то, що, ну, не зру-, не було не, не зрозуміло, як себе вести просто. Ну, паніка, тривога — це було в першу чергу, але, в принципі, взяв себе тоді в руки і поїхав працювати. А якраз в мене двадцять восьмого лютого день народження, то я його <laughs> зустрів в підвалі, в цьому, ну, в бомбосховищі в Умані. Тоді тривога була якась дуже затяжна, що ми все, ну, весь час просиділи всю ніч в підвалі.
А тоді була ліквідація наслідків ворожого ракетного удару по багатоповерхівці в Умані.
Дуже, дуже важко було спочатку настроїтись і, в принципі, розподілились ми по своїм ділянкам і почали, і почали працювати. З кожним часом, з кожною годиною праця все більше і більше злагоджувалася і було трошки зрозуміліше, що за чим і що потрібно було робити надалі. На одній ділянці я був старший, знизу, виходить, працював теж з інженерною технікою і якраз, як зараз пам'ятаю, знайшли обгорене тіло мами і поряд, грубо кажучи, тулуб дитини. От тоді було, звісно, ну, цю картину бачити просто, ну, не то, що не просто, ну, якось воно от відкарбувалося в пам'яті.
Вдячність людей, до яких приходять на допомогу рятувальники, безцінна, каже Андрій.
В тих самих ліквідаціях наслідків прильотів, на розборах завалів чи на тому подібне, дуже багато людей ходять, дякують, ті самі волонтери і якісь, ну, прохожі просто громадяни дякують, ну, частенько. Тут ти розумієш, що ти робиш роботу свою правильно, так як потрібно, і допомагаєш людям, за це ти отримуєш подяку.
тридцять нагород привезли спортсмени спортивного клубу «Черкаські богатирі» з Кубку України з пауерліфтингу та окремих вправ, що відбувся у Києві. Подробиці у сюжеті.
Організатори турніру, Федерація Комітет пауерліфтингу України, зібрали в столичному комплексі двісті п'ятдесят сміливих і потужних спортсменів з усієї України. Другий по важливості турнір проходив в складних умовах воєнного часу, але він вкрай потрібен, переконаний президент Федерації ю пі сі Богдан Воробей.
Дуже багато спортсменів, які і воюють, і воювали у нас в федерації, представляли, і вони самі попросили, що давайте вертаємося до е, життя, ну, в таких умовах і давайте щось робіть. І ми пішли на зустріч. Спортивний зал і змагання – це як антистрес. Це саме, мабуть, найкращий антистрес і це реабілітація е, тих воїнів, які е, воювали і зараз виступають на змаганнях.
Команда спортивного клубу «Черкаські богатирі» наполегливо готувалась до цього турніру. І результатом черкащани можуть пишатися. тридцять нагород загалом і вісімнадцять перших місць. Чудові результати показали Владислав Боєчко, Анна Ніколаєва, Дмитро Відняк, Солін Артур, Микола Губа, Сергій Лоленко. Ярмоленко Роман виконав норматив майстра спорту з жиму лежачи.
Тут максимально можна проявити силу чоловіка. Максимально. Тому більш підходящий, ну, як для мене, так і для чоловіків, мабуть. Тільки перемогу і йти вперед.
Андрій Павленко завоював на турнірі три перших місця і два других.
Це дуже достойні змагання, які бувають, ну, декілька разів на рік, в частності Кубок України та Чемпіонат України раз на рік. Але престиж і кількість учасників дуже велика, дуже, дуже цікаво позмагатися з дуже сильними спортсменами. Тому ем, чи задоволений я особисто для себе? Ні, міг краще. Чи задоволений я загальним результатом та вклад внеску до результату команди? Так, мабуть, задоволений.
Капітан команди Сергій Даниленко, який теж виступав у категорії майстри-аматори, приніс команді п'ять перших місць та виконав норматив майстра спорту з жиму лежачи.
Дуже така хороша, потужна команда. Ми вже далеко не молоді, і тим не менше пауерліфтинг нас об'єднує, дає нам заряд енергії, здоров'я, сил. На мою думку, пауерліфтинг – це спорт для сучасних людей, тому що треба дуже виважено управляти своїм часом, треба готуватися, розраховувати на свої сили, дуже серйозна підготовка. Він дає дисципліну, цілеспрямованість, і тому я думаю, що він нам досить допомагає. Я дуже вдячний всім організаторам турніру, федерації і керівництву, суддям, колективу Федерації ю пі сі, що не в простий час організували цей хороший турнір, потужний турнір. Я дуже вдячний всім членам команди Черкаських богатирів, що вони готувалися, попри всі труднощі, виступають.
Я дуже вдячний за підтримку віце-президенту Федерації ю пі сі, президенту спортивного клубу «Черкаські богатирі» Душейко Григорію Петровичу за постійну підтримку спорту в Україні. І обов'язково дякую нашим Збройним силам.
На турнірі панував спортивний командний дух. Серед вболівальників турніру – члени родин спортсменів, прихильники силових видів спорту, земляки. Голова Іркліївської територіальної громади Анатолій Писаренко спеціально прибув до столиці, щоб повболівати за своїх.
Вирішив приїхати повболівати, тому що сам колишній спортсмен, хоч і займався футболом, але силові вправи також в свій час виконував, займався, подобається. Під, приїхав підтримати черкаську команду «Черкаські богатирі». Не зря кажуть, Черкащина – місце сили. І нам приємно, що в нас є така команда, яка дійсно це підтверджує. Спортсмени «Черкаські богатирі» завжди показують достойні результати завдяки постійній підтримці, піклуванню Григорія Петровича Душейка, президента спортивного клубу «Черкаські богатирі», який завжди їх усьому підтримує. А «Черкаські богатирі», в свою чергу, завжди радують його високими результатами на спортивних змаганнях.
Приємно, що спільні зусилля і організаторів, і спортсменів, і вболівальників сприяли гарному результату. Команда черкаських богатирів отримала друге місце у командному заліку турніру.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.